Що в Сєвєродонецьку? Як люди живуть там?
Ну, досить складно. Окупаційна влада намагається створити картинку відновлення життя. Там формують бригади за продукти для розчищення вулиць, прибирання, намагаються створити, зобразити таку бурну діяльність, начебто там відновлюються різні аспекти життя, хоча все це, ну, більш профанація, чим дійсність, оскільки, ну, поприбирати в напівзруйнованому спорткомплексі і заявити про те, що ми відновлюємо спорт, ну, це дещо нагадує такі.
Пане Олександре, а яка дійсність? Що із світлом, газом, водою, що з комунальними послугами, що взагалі з магазинами, аптеками для людей, які залишилися в місті?
Ну, дивіться, гуманітарна складова досить складна. Незважаючи на всі заяви окупаційної влади, ні світла, ні води, ні відновлення роботи каналізації немає, оскільки це, ну, неможливо, потребує деокупації, потребує приєднання міста в цілому до України, до її виробничих потужностей і залучення фахівців, які фактично всі виїхали із міста. На теперішній час завдяки штучній подачі світла, там десь встановлених генераторах, є осередки, ну, цивілізації, я б так сказав, але разом з тим місто залишається в темряві.
Гуманітарну допомогу.
Подати
Чи отримують люди гуманітарну допомогу? З України, можливо, окупанти якось допомагають?
Ну, з України, на жаль, на теперішній час це неможливо.
Ніяк.
Те, що здійснюється окупантами, ну, коли приїжджає телебачення, привозять якісь набори. Але ми самі розуміємо, да, на все місто приїхавши газелька з якимись пакунками, ну, в окремо взятому кварталі, можливо, в окремо взятому будинку, ну, людям трошки допомогли.
Під картинку. Угу.
Але насправді це, ну, більше для пропаганди. Загалом досить складно, оскільки ну, мережа магазинів зруйнована, логістики немає.
Так.
Фактично доставка продуктів відбувається з окупованих територій і, ну, м'яко кажучи, їх не вистачає. Тобто люди живуть у місті впроголодь.
А багато людей залишається у місті?
Ну, в місті залишається десь близько 8 тисяч населення. Ця цифра, вона постійно плаваюча, оскільки то люди повертаються з селищ в свої десь, можливо, частково збережені житла, але разом з тим, розуміючи, що там знаходитись неможливо, люди знову повертаються. Більше того, розуміючи, що наближається
Холоди.
Тепла немає і не буде. У всякому разі, з таким підходом і за такою ситуацією люди шукають по околицях вільні дачні будиночки, шукають які в сільській місцевості, де можливо буде перезимувати, оскільки ну, знаходитись у фактично зруйнованому місті без комунікацій, ну, неможливо.
Чи є розправа? Наскільки часто є розправа над тими людьми, які залишилися в окупованому місті з боку окупантів?
Знаєте, ну, створена така ситуація залякування, що навіть ну, будь-яка людина веде себе так, як від неї вимагають. Тому ну, таких фактів яскравих розправ в мене немає. Разом з тим, вся ситуація вона така гнітуча і, ну, за тією інформацією, яка в мене є, люди, які перебувають у місті, десь знаходяться в стані сомнамбули, оскільки ну, відсутні будь-які комунікації. Телефонний зв'язок там намагаються насаджувати окупаційний, але це поодинокі випадки. Ну, якщо по місту возять телевізор, як на початку там 90-х, для того, щоб зомбувати людей, роздають якісь друковані газети, в яких, ну, виключно йдеться про ті наративи, які насаджуються на окупованих територіях. Тобто людям намагаються промити мізки ще глибше, ще сильніше і якнайшвидше.
Дякую вам, пане Олександре. Спасибі.